Бачили ви колись яскраві живі сни, які здавалися реальнішими за життя, а тепер раптом усе зникло? Ви лягаєте спати і темрява, прокидаєтеся, і ніби нічого не відбулося. Якщо так сталося, ви можете запитати себе, що це означає, чому сни зникли, чи це просто збіг, чи, можливо, щось глибше. Сни – це більше, ніж просто картинки в голові. Це спосіб, яким ваша душа спілкується з вами. Уві сні розум звільняється від буденності, відкриваючи приховані таємниці вашого життя. І коли сни раптово зникають, це важливий сигнал. Перш ніж заглиблюватися в містичне значення цього явища, давайте розглянемо логічні причини. Адже фізіологія та духовність тісно пов'язані між собою. Одна з найпоширеніших причин – втома і стрес. Ваш мозок перевантажений. Ви прокидаєтеся вранці і відчуваєте, що навіть уві сні не змогли відпочити. Це означає, що ваше тіло перебуває в режимі виживання. У такому стані сни стають розмитими або взагалі зникають. Якщо ви щодня напружені, хвилюєтесь, маєте безліч думок перед сном, ваш розум не дозволяє собі зануритися у фазу глибокого сну, де й народжується сновидіння. Ще один фактор – зміни в режимі сну. Коли ви засинаєте та прокидаєтесь у різний час, ваш біологічний ритм порушується. Організм не входить у правильні цикли сну і, як наслідок, ви просто не пам'ятаєте сновидінь. Є й більш тонка причина – емоційне закриття. Сни тісно пов'язані з нашими емоціями. Якщо ви тривалий час ігноруєте свої почуття, придушуєте переживання, уникаєте внутрішніх питань, ваша підсвідомість перестає вам щось показувати. Ви ніби відключаєтеся від власного внутрішнього світу. Згадайте, можливо, ви останнім часом уникали якихось складних роздумів. Відчували, що вам важко емоційно, але не намагалися розібратися в цьому. Ще одна важлива річ – відсутність енергетичного балансу. Люди, які занадто виснажені, які постійно знаходяться в напрузі або контактують із негативними людьми, можуть втратити здатність бачити сни. Це не просто фізіологія, це енергетичне виснаження. Можливо, у вас є відчуття, що ви втратили зв'язок із собою, що ви живете механічно, виконуєте обов'язки, але душевного наповнення немає. Якщо так, можливо, ваша душа просто закрилася від сновидінь. Буває й інша крайність – надмірне занурення у технології. Якщо перед сном ви довго сидите в телефоні, переглядаєте новини, працюєте або споживаєте великий потік інформації, мозок просто не встигає обробити все це.
Сни можуть бути заміщені хаотичними фрагментами, які ви навіть не запам'ятовуєте. Що це означає? Що вашій свідомості потрібно більше тиші, але є ще глибша причина зникнення снів – духовне відключення. Можливо, ваш ангел-охоронець більше не надсилає вам сновидіння. І тут виникає питання – чому? Якщо ваші сни завжди були важливими, а тепер вони зникли, можливо, Всесвіт намагається звернути вашу увагу на щось інше. Іноді зникнення снів – це знак, що ви віддалилися від своєї духовної сутності. Ваше серце закрилося, і ви перестали чути голос своєї інтуїції. Може бути і таке, що ви проходите через важливий етап змін, і поки що ваша підсвідомість не готова передавати вам нові послання. Також є ще одна можлива причина – захист від негативу. Якщо раніше у ваших снах було багато хаосу, страхів або важких образів, можливо, ангел просто відключив вам цю інформацію, щоб ви змогли відпочити. Іноді люди, які пережили складні моменти в житті, раптово перестають бачити сни. Це ніби тимчасова пауза, яка дає можливість відновити сили. Але є й випадки, коли відсутність снів – це знак, що щось не так. Якщо ви відчуваєте внутрішню порожнечу, втому, апатію, якщо вам здається, що ви втратили зв'язок із собою, можливо, варто замислитися, як повернути собі цей зв'язок. Сни – це не просто картинки, це ваше відображення, ваша душа, ваша енергія. Якщо вони зникли, значить, щось у вас змінилося. Чи це погано? Не обов'язково, але це точно знак, що треба уважніше поставитися до свого внутрішнього світу. Ви можете повернути сни, але спершу треба зрозуміти, чому вони пішли. І якщо ви дослухаєтеся до себе, ви обов'язково отримаєте відповідь. Сон – це не лише фізіологічний процес, це момент, коли людина може отримати послання від Всесвіту. І якщо ви більше не бачите сновидінь, це може означати, що у вас виник енергетичний блок. Як це працює? Коли людина перебуває у гармонії з собою та своїм внутрішнім світом, її душа відкривається для інформації. Сни стають яскравими, насиченими, вони можуть передавати емоції, символи, які мають глибоке значення. Але коли з'являється духовний застій, сни зникають. Ви можете відчути, що втратили зв'язок із собою, що ваше життя перетворилося на рутину, а серце закрилося від інтуїтивних підказок. Якщо це так, запитайте себе, чи не відчуваю я емоційну або духовну втому, чи не занадто я заглибився в матеріальні проблеми, чи не закрив я своє серце для внутрішнього голосу. Коли людина втрачає духовний баланс, підсвідомість ніби відключається від джерела знань.
Іноді ангели можуть самі перекривати потік сновидінь, щоб уберегти вас. Здається, що людина повинна бачити сни завжди, адже це природний процес. Але якщо ваші сни раніше були хаотичними, тривожними, наповненими важкими символами, можливо, ангел-охоронець просто вирішив вас від них захистити. Таке часто трапляється після серйозних життєвих потрясінь, розлучення, втрата близької людини, сильний стрес, зрада або злам внутрішніх переконань. Ангели можуть дати вам паузу. Вони ніби кажуть: відпочинь, не думай про це зараз, ми самі ведемо тебе правильним шляхом. Якщо сни зникли саме після складного періоду у вашому житті, то, швидше за все, це тимчасово. Всесвіт дає вам можливість відновитися перед тим, як знову відкривати доступ до важливих послань. Але якщо ви вже почуваєтеся краще, але сновидіння не повертаються, можливо, настав час запитати себе, чи готовий я знову чути свій внутрішній голос. Ще одна важлива причина, чому сни можуть зникнути, це те, що ви не хочете чути правду. Сни – це дзеркало вашої підсвідомості. Вони показують вам те, що ви не хочете визнавати. Іноді людина живе так, наче все гаразд, але глибоко в душі вона знає, що щось не так. Вона може змушувати себе миритися з ситуацією, яка їй не підходить, триматися за минуле, боятися змін. Якщо ви перестали бачити сни, можливо, ваша підсвідомість просто перестала намагатися достукатися до вас. Сни можуть не лише попереджати про небезпеку, але й вказувати на те, що ви рухаєтеся неправильним шляхом. І якщо ви закрили очі на правду, вони просто припиняють приходити. Є ще одна важлива причина, чому сни можуть зникнути – це втрата енергії. Кожна людина має свій енергетичний ресурс. Якщо він виснажений, організм працює у режимі економії. І перше, що відключається, це сни. Ви можете почуватися постійно втомленими, спустошеними, роздратованими. Вам може здаватися, що у вас немає сил навіть на те, щоб просто думати про духовні речі. Це означає, що ви витрачаєте свою енергію не туди. Можливо, ви віддаєте себе роботі, стосункам, які вас виснажують, постійно думаєте про проблеми, замість того, щоб дбати про власну внутрішню рівновагу. Якщо ви хочете повернути свої сни, вам потрібно відновити свою енергію. Запитайте себе, чи справді я дозволяю собі відпочивати? Чи даю я собі час для спокою і тиші? Чи не витрачаю свої сили на те, що мене руйнує? Якщо ви зможете збалансувати свій енергетичний рівень, сни почнуть повертатися самі по собі.
Якщо сни зникли, можливо, Всесвіт хоче, щоб ви звернули увагу на щось інше. Сновидіння часто стають тим місцем, де людина ховається від реальності. І якщо у вашому житті настав момент, коли потрібно зробити серйозний крок, можливо, Всесвіт хоче, щоб ви звернули увагу не на сни, а на реальність. Це може означати, що настав час діяти. Можливо, вам давно пора зробити вибір, який ви відкладали. Можливо, ви занадто довго чекали, замість того, щоб рухатися вперед. І якщо ви не бачите сновидінь, це знак. Приймай рішення у реальному житті, а не шукай відповідей у снах. Сновидіння – це не просто нічні історії, а потужний механізм, через який ми отримуємо знання про себе і своє життя. Якщо вони зникли, це завжди знак. Це може бути наслідком стресу, енергетичною втомою, захистом від важких образів, втратою зв'язку із собою, або ж знаком, що пора щось змінювати. Але найголовніше – сни завжди можна повернути. Достатньо відновити баланс, зменшити стрес, очистити розум, налаштуватися на отримання інформації, і підсвідомість знову почне спілкуватися з вами через сновидіння. І коли вони повернуться, вони можуть розповісти вам набагато більше, ніж будь-коли раніше. Будьте уважні до цих знаків, адже сни – це мова вашої душі. І якщо ви навчитеся її чути, ви отримаєте відповіді на всі свої питання.